Ferrexpo спрямувала десять мільйонів гривень на допомогу лікарні «Охматдит» у Києві. Ракетні атаки росіян восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року завдали непоправної шкоди, забравши життя невинних людей. Десятки дітей і медиків постраждали. десятого липня дві тисячі двадцять четвертого року від Національної спеціалізованої дитячої лікарні Міністерства охорони здоров'я України «Охматдит» надійшов запит про допомогу у фінансуванні ремонту зруйнованих відділень лікарні. Першочергово запит розглянув Комітет з питань охорони здоров'я, безпеки, навколишнього середовища та громад «Ferrexpo», який надав свою рекомендацію Раді директорів «Ferrexpo Пі Ел Сі». Цього ж дня Рада директорів «Ferrexpo Пі Ел Сі» ухвалила рішення задовольнити запит про допомогу, здійснивши внесок в розмірі десять мільйонів гривень на адресу лікарні «Охматдит» у межах реалізації програми Гуманітарного фонду «Ferrexpo». Юрій Химич, лідер проєктів корпоративної соціальної відповідальності групи в Україні та генеральний директор Біланівського ге зе ка, зазначив, цитата: «Ferrexpo хоче підтримати пацієнтів та медичний персонал Охматдиту в цей складний час та відновити лікарню для її функціонування у майбутньому. Ми віримо, що зможемо подолати всі виклики разом, відбудувати зруйноване та відновити безпеку і спокій для українських дітей. Україна сильна духом, і Ferrexpo завжди буде пліч-опліч з тими, хто потребує нашої допомоги». Кінець цитати. Від першого дня повномасштабного вторгнення Ferrexpo непохитно підтримує Україну та її громади. Компанія продемонструвала свою відданість, спрямувавши понад дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень на потреби дванадцяти областей України та сил оборони країни.